Все наше навчання в першу чергу було в більшості спрямоване на те, щоб допомагати армії. Дуже багато робіт. Тобто, от по скобах можу сказати, що було зроблено тисячі скоб. Були навіть такі от партії, що за один раз 1000 скоб було зроблено. Далі дуже-дуже багато виробів. Ось все, що зверталися, військові, які роботи треба зробити, зварювальні, ковальські, все, що треба було зробити, ними виконувалося. Завдяки тому, що це була індивідуальна форма навчання, дуже багато часу можна було приділити саме для них, для того, щоб вони виконували певні операції на ковальському обладнанні, на пневмомолоті. Ручного кування також дуже-дуже багато було. І хочу сказати, що вони отримали дуже високий рівень.
Хочу сказати велике дякую Сергію Михайловичу, перш за все. Так, він тримає все це, скажімо так, на своїх плечах. А по-друге, унікальний центр, який у нас зберігся, скажімо так, в Угорщині. Ось, із навичками, вмінням наших майстрів, в принципі, може бути на рівні європейських інших, тобто центрів. Плани на життя, ну, дивіться, зараз перш за все війна, так. План перший – це на війну, план другий – це мирне життя. Розглянемо мирне життя. Мирне життя, знову ж таки, навички, які у нас є тут, які ми отримали, вони, як то кажуть, за спиною не носимо, правильно, вони використовуються в повсякденному житті. Тобто, якщо потрібно буде попрацювати з металом, а з металом дуже часто потрібно працювати. Ось ми навіть вдома з Віктором працювали, зробили огортача, там плужки і так далі, переробляли, вдосконалювали, тобто весь час потрібно щось робити. І в подальшому я навіть бачу, що коли дивишся на звичайну річ, яка для мене раніше була щось, ну, нереальне, ну, мебель, стільчик, я вже бачу, як його можна проробити, удосконалити там, і так далі, і зробити з нього кований виріб, тобто і продати відповідно. Ну, продати це моє, оскільки я колись працював в продажах, тобто я знаю, як можна продавати, а тепер я знаю, як можна виготовляти. То перше плюс друге дорівнює успіх. Тобто можна теж займатися в подальшому. От Віктор теж хоче продовжити мою думку.
Я, звичайно, приєднуюся, хочу подякувати нашому майстру. Нам дійсно з ним пощастило. Це відома людина не тільки в Україні, а й в світі. Тобто навчання кожен день цікаве, кожен день щось нове і щось цікаве. Тобто це не те, що там подивитися якесь відео в інтернеті, де там хтось щось розповідає. Я так пробував. Зовсім не те, що розповість Сергій Михайлович. Це зовсім інший рівень, зовсім інший досвід, знання, навички. І навіть те, як він демонструє, як там цей виріб зробити, всі просто стоять і розкривають роти. Тому з майстром нам дійсно пощастило. Ці всі знання і навички я буду використовувати їх дуже часто.